Дуже полюбляють плавання, яке приносить не лише задоволення від перебування у воді, а й користь у відновленні здоров'я. У басейні «Нептун» Горішнів Плавнів відбулися підсумкові запливи інваспортсменів.
Юні плавці інваспортсмени Горішніх Плавнів хвилюються перед стартом. За кілька хвилин на водних доріжках басейну «Нептун» відбудеться залік, що покаже, яких результатів досягли діти за рік навчання. Попри різні нозології, плавці сумлінно тренувалися та покращували свої навички у плаванні. В групі займаються дев'ятеро вихованців. На заліку було четверо, решта не змогли доєднатися через хворобу. Серед учасників є як досвідчені плавці, так і новачки.
Дітки, ті, які почали займатися, досягли досить непоганих результатів. Я вважаю, що найкраще басейн – це для дітей, у кого є вади опорно-рухового апарату. Тому б дуже хотілося, щоб в майбутньому, якщо у когось із батьків є дітки з подібними нозологіями, приходили, зверталися і пробували, тому що для дітей це дійсно, ну як я вважаю, важливий шанс у житті спробувати і в подальшому чогось досягти. Ми запрошуємо діток з опорно-руховим апаратом, з вадами слуху і зору, щоб у діток, ну, було посвідчення відповідно з інвалідністю. Тому що, ну, це ж інваспорт. Ми працюємо на результат, але потрібно, щоб у діток були відповідні нозології. Не було, щоб серйозних вад захворювань серця, там, наприклад, ще епілепсія, щоб не було в дитини.
Регулярні тренування та професійний підхід допомагають дітям із різними вадами здоров'я розвиватися та досягати успіхів. Переселенка Вікторія Ряснова, мати учасниці запливу Поліни Ряснової, розповідає, як потрапили на плавання.
Мы обратились.
Ми звернулися у громадську організацію «Ніжність», і нам порекомендували на плавання записатись, дали координати. Дитині дуже подобається. Ми прийшли сюди, плавати не вміла, тепер вже навчилася.
Теперь научилась уже плавать.
Підсумковий залік у басейні «Нептун» показав прогрес учасників в опануванні цим видом спорту. Діти з різними фізичними особливостями продемонстрували покращення плавальних навичок, координації та витривалості. Кожен плавець від новачків до досвідчених отримав грамоту з особистим результатом, де були зафіксовані його індивідуальні досягнення за рік. Солодкі подарунки стали символічним завершенням навчального спортивного року. Плавання – це універсальний спосіб розвитку, що відкритий для всіх.